Слава Ісусу Христу! Друзі, розповім вам власний спосіб перевірки кількості насінин на одному погонному метрі. Усі ми висіваємо насіння зернових культур і потім розкопуємо рядок і рахуємо, скільки ж все ж таки лягло насінин на один погонний метр. І люди задаються питанням, як це просто і легко перевірити. Є різні способи, але всі вони певною мірою ускладнюють цей процес. Я придумав дуже елементарний, простий спосіб. І коли на своїх семінарах я розповідаю про цей спосіб людям, потім е, люди кажуть, ми способом Авраменка тільки так зараз визначаємо, про всі інші способи забули. Я про цей спосіб вже розповідав колись в попередніх відео за попередні роки, але люди знову просять нагадати, бо багато хто не дивився того відео, тому зараз вам розповім. Отже, друзі, якщо ви вже знаєте, що вам потрібно висіяти, наприклад, п'ять мільйонів на гектар, п'ять мільйонів на гектар насінин, або там чотири мільйона, або три мільйона, то скільки насінин потрібно покласти на один е, погонний метр рядка? Скільки отут от повинно бути насінин? Як це перевірити? Дуже просто. Для цього вам потрібно знати ширину вашого міжряддя. Традиційна ширина міжряддя п'ятнадцять сантиметрів. Якщо п'ятнадцять сантиметрів у вас ширина міжряддя, а вам потрібно висіяти, наприклад, п'ять мільйонів насінин на гектар, ви берете п'ятнадцять, помножаєте на п'ять і отримуєте сімдесят п'ять. сімдесят п'ять насінин вам потрібно покласти на один погонний метр рядка. На один погонний метр. Якщо ж у вас ширина міжрядь, наприклад, там інша, там скільки візьмемо, там візьмемо, наприклад, дев'ятнадцять, е, ширина міжрядь, ширше у вас міжряддя. Е, і вам потрібно висіяти, наприклад, чотири мільйона на гектар, то дев'ятнадцять помножаємо на чотири. Так, виходить сімдесят шість. сімдесят шість насінин, значить, на один погонний метр. А що робити, наприклад, якщо у вас е, ну, нечітке міжряддя? Наприклад, е, є міжряддя, е, ну, наприклад, є звужені міжряддя, отак от, а потім ширші, знову звужені, ширші. Як порахувати, якщо у вас сівалка от так от сіє? Що робити? Теж тут дуже просто. Вам потрібно знайти середнє міжряддя. Середнє, ну, для простоти підрахунків е, візьмемо, якщо, наприклад, отут вузьке міжряддя у вас е, десять сантиметрів буде, а широке міжряддя двадцять сантиметрів, то двадцять Плюс десять і ділимо на два дорівнює п'ятнадцять. Середнє, середнє міжряддя у вас п'ятнадцять сантиметрів. І тоді вже п'ятнадцять сантиметрів от ми рахуємо на ту норму, яку потрібно вам висівати в мільйонах на гектар. п'ятнадцять помножимо на п'ять буде сімдесят п'ять, там п'ятнадцять помножити на три, то тоді буде скільки там тридцять, сорок п'ять тоді буде насінин. Ну і так далі. От такий от простий спосіб. Тому використовуйте цей елементарний спосіб, не шукайте якихось інших. Це, ну, це самий простий спосіб, який тільки існує. Я не знаю чому, але в аграрному університеті, де я навчався, про цей спосіб ніхто не знав і ніхто ніколи не розповідав. Чому, мені не зрозуміло. Утім, ви можете використовувати. В інших відео я там уже писав, люди питали, а скільки все ж таки мільйонів потрібно висівати, скільки кілограм на гектар потрібно висівати. Це все я вже розповідав раніше у попередні роки, в попередніх відео. Але якщо це дуже цікаво буде, то пишіть у коментарях, я повторюся і ще раз зроблю відео на цю тему. Дуже дякую всім за увагу, до нових зустрічей і рясних Божих благословінь усім вам.